Самоліт летить. Причому такий символ, ви вже знаєте що. Самоліт летів, летів. Він собі летів, це історія про самоліта. Вигадана. Тут лайк, підпишіться. Опа. Опа. Вони літали, літали, літали. Як їхній пілот помилився, десь стрельнув. Це крило. Він просто стрельнув, але він був над комунізмом. Він комуністичний був. Він все время був німцем, але він зараз все устроїв німців. Він це устроїв. Так вам і треба, німці. Тепер ви не полетите. Вони наоборот падають. Падайте, падайте, мої німці. No! Шанс майже вижить. Але без шансів.